Як зробити так, щоб яскравість екрану на вашій апаратурі регулювалась ось цією або, наприклад, ось цією крутилкою? Я буду показувати на Radiomaster T X шістнадцять S Max, але ви також можете це зробити на своєму боксері, T X дванадцять, Zorro, Oppo чи куди ви там захочете це налаштувати. Тож, let's go дивитись гайд. Брутально натискаємо кнопку Sys і потім гортаємо сторінки до Global Functions. Global Functions. Тут в мене поки нічого немає, тож я натискаю на перше поле і відкривається ось така сторінка, де нам треба обрати три строчки. В першу строчку ми обираємо On. Шукаємо в випадаючому списку On великими літерами. Ось так воно пишеться. On. Вибрали. Тепер в другу строчку, де в мене стоїть трайнер, нам треба обрати Backlight. Backlight. Обрали. Тепер в третю строчку нам треба обрати назву нашої крутилки, куди ми хочемо поставити регулювання. У мене це, бачите, ось підписано прям S два. Тож я шукаю у себе S два, а ви шукаєте назву своєї крутилки. Походу пролистав. S два. Обрали. Тепер в останньому четвертому квадратику нам просто треба поставити галочку. І вуаля! Magic! Якщо було корисно, то обов'язково ставте лайк, підписку, коментар. І також не забувайте завітати в Aleksandron крапка shop за якісними батареями, пропелерами українського виробництва та іншим для ваших F P V дронів.